двадцять четверте грудня, всіх вітаю. Е, Остання новина. Папа Римський запропонував двадцять чотири години миру по всьому світі. Да? І він закликає всі країни погодитись на це. А особисто, особисто, особливо закликає е, Росію, Москву та Путіна погодитись на цю тишу на свята, да? На, як він каже, на народження нашого Спасителя. А він дуже засмучений, Папа Римський Лев, що е, Путін відмовився від запропонованого перемир'я напередодні від Мерца Німеччини і закликає хоча б на двадцять чотири години зробити тишу в нашому мирі, щоб був спокій на свята. Ох, ну, давайте спитаємо, чи буде двадцять чотири години тиші в Україні на свята. Імператор в розпачі. Летить. Війна. На фронті все одно будуть обстріли. На фронті тиші не буде. Очікується свято, сила, люди, захист, сонце. Давайте так. Я по цьому бачу, що на фронті прикордоння все одно будуть обстріли. Там не буде зупинки тиші. Вони можуть погодитись тільки не обстрілювати решту України, да? Ну, тобто, там місто Харків, Запоріжжя, там Суми, Чернігів, ось так можуть погодитись не обстрілювати глиб України, але при фронтовій і фронт будуть продовжуватися обстріли. Показую так. Чи погодиться Путін на заклики Папи Римського на двадцять чотири години перемир'я? На свята, на Різдво. Чи погодиться Путін на перемир'я двадцять чотири години на свята? Закликає Папа Римський. Сонце. Думає. Плани. Помірність. Плани, плани, помірність, сонце, Україна, уход. Ну, ви розумієте, він і відмовитись, ну, якби він не хоче перемир'я, він, а відмовитись від закликів Папи Римського на двадцять чотири години в світі, да, він звертається до всього світу, він і відмовитись не може, бо він, він опиниться в очах всього світу просто, ви зрозуміли ким, да? І тому я думаю, що він погодиться, Путін погодиться на двадцять чотири години перемир'я. Росія, Ієрофант, подарок. Росія зробить подарунок Папі Римському. Ще раз кажу, може бути тиша, не, не будуть двадцять чотири години обстрілювати великі міста, але на фронті все одно будуть продовжуватися обстріли і бої. Ну, тобто на фронті тиші не буде.
Я думаю, буде так. По розкладу. Да- А ну давайте ще раз. Чи погодиться Путін на двадцять чотири години перемир'я? Закликає його Папа Римський в Україні. Погодиться? Башня. Отшельник. Башня по отшельнику. І, і угу, король меч. Башня по отшельнику. Знов башня по отшельнику і король мечів. Це там, де військові. Е, Плани сонце. Вибір. Вибірково. Ще раз кажу. Великі міста можуть двадцять чотири години не обстрілювати, а прикордоння і фронт, на жаль, е, будуть там все, все одно обстріли. Ну, ось так показує. І ще показує повтор того, що було в тому або в минулому році. Хто пам'ятає, що було в тому чи в минулому році? Тиша буде в Україні? двадцять чотири години тиші в Україні на Різдво. Чи буде це? А потім відразу, як пройдуть двадцять чотири години, влаштую масований обстріл. Прекр... Обстріл. Прекрасно. Росія, Україна і Ієрофант. Бачите, Ієрофант – це Папа Римський, Росія, Україна. Я все ж таки думаю, що, ну, він не, він не скаже Папі Римському, що ні, ні, ні. М, Він погодиться ось не обстрілювати великі міста, а знов кажу, фронт і прикордоння будуть обстріли. Ось так. Подивимось.